Інші, інший відділ з племінними голубами. Йдуть. Лю-лю-лю-лю-лю-лю. Вон носочуба самочка і чорний самчик. Це по тій лінії я тяну носочуби голубі голуба, но чорного двочубого, того маленькі голуби, чорного двочубого в нього тут батько носочубий червоний, а мати двочуба. Там поцятка є в мене чорна, біла поцяпана чорним, по греча чорна гречаних вона йде. То в ньому, а це носочуба самка. От по них зараз є кладка закладених, там ще, то ще хоча б з одну кладку до, до завершення сезону, щоб ще взяти від них. Так буде. Трошки працюємо над носочубою птицею статною. Також вони мені цікаві дуже. Це от отдільна лінія голубів. Так їх тримаю. Лю-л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 ю. Там ще пара сидить, самка, голубка на яйця, роторяба там ще є. Лю-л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 ю. Лю-лю-лю-лю-лю. Жовтоморий самчик новорічний. Вон жовтою самочкою сидить на яйцях. Жовторяба самка вона. То морозовий самець з чорнорябою. Теж гречана чорна кров в ньому є. І жовта.